Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Викрадення продовжується. У Криму зникають військові командири та журналісти. Референдум буде. Попри світовий осуд, триває підготовка до референдуму. На півострів ЗАСЬ Укрзалізниця призупинила продаж квитків до Криму. У Бахчисараї викрали командира української військової частини. Представники так званих дружинників Автономної Республіки Крим силою посадили підполковника Володимира Садовика в автомобіль, коли той повертався у частину, і вивезли у невідомому напрямку. Джерела повідомляють, що востаннє офіцера бачили у неділю у бахчисарайському офісі партії «Русское единство». Коли ж військові прибули туди з вимогою повернути командира, там заявили, що його немає. Викрадених журналістів у Криму побільшало. Медійників, які прямували в Крим з боку Херсонської області, затримали та обшукали представники «Беркуту», самооборони Криму, так звані «зелені чоловічки». Вони розбили камери та відвезли журналістів у невідомому напрямку. В одній з затриманих машин їхали двоє дівчат, активісток Автомайдану. За свідченням очевидців, з боку виглядало, наче дівчат били, у них були зав'язані руки, вони плакали. Російські військові захопили аеродром в Саках. Про це повідомляють у прес-центрі Міноборони в Криму. Загарбники проникли на аеродром з боку Михайлівки, оскільки не змогли змусити командира відкрити основні ворота аеродрому. Тітушки своїми автомобілями заблокували всі ка пе пе аеродрому. Всередині військові, російські військові встановлюють кулемети.
Від джерел з Новофедорівки стало відомо, що аеродром В М С України захоплений російськими солдатами. Їх близько вісімдесяти осіб. Обладнали вогневі точки вздовж злітної смуги, встановлюють кулемети. Помічниками у них сорок-п'ятдесят невідомих в цивільному одязі.
Українські військові у Євпаторії отримали новий ультиматум. Військові зенітно-ракетного полку отримали черговий ультиматум, цього разу письмовий, але без офіційної печатки. За словами солдатів і офіцерів, ультиматум передав командир солдатів без розпізнавальних знаків. До частини він прибув разом із представником Ради міністрів Криму. У ньому йдеться про здачу зброї особовим складом військової частини. На роздуми українським військовим дали добу до двадцять другої нуль нуль сьогоднішнього дня.
Зараз обстановка у нас яка? Всіх морально-психологічний стан задовільний, всі настроєні позитивно, ніхто не хоче ніякої там війни, провокацій. Готові відбивати штурм без проблем, стояти на захисті України і бути вірним своїй присязі.
Референдум в Криму відбудеться, незважаючи на думку тих, хто проти. Про це заявив голова комісії Автономної Республіки Крим з проведення загальнокримського референдуму Михайло Малишев. Він вважає, що думка людей, які сумніваються в легітимності голосування, не завадить його проведенню. Малишев висловив упевненість, що більша частина кримських татар, які відчувають себе кримчанами і їм не байдужа подальша доля автономії, будуть брати участь у референдумі. Нагадаю, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов підписав указ про зупинення дії постанови Верховної Ради Автономної Республіки Крим про проведення загальнокримського референдуму. Світова спільнота також засуджує проведення референдуму. Канцлер Німеччини Ангела Меркель у телефонній розмові з президентом Росії Володимиром Путіном твердо наголосила йому: пропонований референдум у Криму незаконний, він суперечить Конституції України. Залізна леді Німеччини нагадала президенту Росії, що конфлікт у Криму потрібно вирішити якнайшвидше і мирним шляхом. Укрзалізниця призупинила продаж квитків до Криму. З десятого до сімнадцятого березня на кримський напрямок квитки не продаватимуться. У відомстві запевняють, що це відбулося з технічних причин. Проте, які саме технічні причини з цього до цього привели, не уточнюють. Водночас всі поїзди, що слідкують до Криму, відправляються за розкладом, і пасажири, що вже мають квитки на них, будуть доправлені до станції призначення. У свою чергу віце-прем'єр Автономної Республіки Крим Рустам Теміргалієв заявив, що залізничне сполучення між Росією і Кримом може бути організовано через Краснодарський край в обхід України. Небесна сотня нараховує вже сто одного бійця. Іван Наконечний – сто перший боєць, який приєднався до Небесної сотні. Він помер внаслідок травм, отриманих дев'ятнадцятого лютого на вулиці Інститутській. Важкі травми голови і шийного відділу хребта спричинили кому. До тями Наконечний так і не прийшов. Чоловікові, чоловікові було вісімдесят три роки. Він офіцер військово-морських сил ес ер ес ер. Офіцер щодня був присутній на Майдані від часу жорстокого розгону студентів тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. На прохання родичів берегти себе він щоразу відповідав, що давав військову присягу захищати свій народ.
По допомогу до С Ш А Арсеній Яценюк у середу зустрінеться із Бараком Обамою. Президент С Ш А прийматиме українського прем'єра у Білому домі. Вони обговорять, як знайти мирне рішення військового втручання Росії в Криму і зберегти український суверенітет і територіальну цілісність. Вони також обговорять підтримку міжнародного співтовариства і можливе надання допомоги Україні для вирішення економічних проблем. Крім того, буде порушено питання травневих президентських виборів в Україні. На підтримку Україні грузинський балет Сухішвілі станцював гопак. Відомий колектив приїхав на гастролі до Києва в переддень жіночого свята. Грузини – одні з небагатьох закордонних гастролерів, які не відмінили свої концерти, а навпаки, приїхали підтримати українців. В рамках свого виступу на київській сцені Сухішвілі виконали український гопак. Українці влаштували справжню овацію грузинським артистам. Ну а нашим журналістам гопак танцювати ніколи, вони вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.